Самоорганізація громад – перший крок на шляху до розвитку території та потенціалу людей, що там проживають. Це систематичний підхід, який містить у собі основні принципи залучення і участі громадян, прозорість, підзвітність і демократичність на рівні громади. Вчора у Нововолинську відбулось тематичне засідання на тему форми та механізми можливої співпраці та взаємодії громадськості та соціальних служб на Волині у наданні соціальної допомоги найбільш уразливим категоріям населення. Як зазначив президент Волинського інституту підтримки та розвитку громадських ініціатив Петро Лавренюк, якщо активно залучити громадян, то можна покращити якість життя у місті без великих інвестицій або з мінімальними витратами. Він окреслив актуальні соціальні проблеми громад, до яких відноситься алкоголізм та наркоманія, погані дороги, соціальна та правова байдужість, дитяча бездоглядність, злочинність, безробіття, відсутність змістовного дозвілля, знищені дитячі майданчики, сміття, екологічні проблеми тощо. Петро Лавренюк наголосив, що відповідні органи влади та місцевого самоврядування, що знаходяться на території міст, районів та областей, займаються вирішенням подібних проблем. Однак величезна відповідальність та перспектива їх вирішення лежить саме на громадах.
Перш за все, ми переживаємо зміни, зміни, які стосуються в першу чергу кожного. І кожен має для себе визначитись, яку він сторону прийме. Тому що відсидітись не вдасться. Тобто є два варіанти. Або люди підтримують ці зміни і проекти, і впроваджують їх, і тобто є частиною вирішення проблеми, або вони частина проблеми. І успіх чи неуспіх тої чи іншої зміни чи реформи буде залежати саме від цього. Якщо на місці люди визначаться, вони мають чітко знати, які кроки мають робити на, на першому рівні, починаючи з мінімального базового рівня. Тобто зміни мають стосуватись, перш за все, рівня будинку, чи площадці, чи під'їзду, але зміни відбуваються там. Якщо е, зміни люди визначаються, що не хочуть впроваджувати, то вони мають один з варіантів – це є створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Іншого варіанту впровадити зміни на рівні свого будинку нема. Підвищення тарифів, які зараз відбуваються, вони чітко демонструють, що якщо люди не зможуть об'єднатися і створити умови, щоб вони менше споживали на рівні будинку, вони стануть біднішими. Вони не зможуть впливати на зміни, які будуть відбуватися. І відсидітись не вдасться жодному, тому що квартира це належить людям, які там проживають. Квартири так само. А благополуччя будинку залежить від позиції всіх людей, які там проживають.
Зараз будуть впроваджені програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Ми матимемо можливість, люди мають, самоорганізована громада матимуть можливість залучити кошти на енергозбереження або у вигляді компенсації відсотків від Державного агентства енергоефективності, або від інших грантових програм. І саме бажання і організація людей буде визначати, буде цей будинок економити, люди будуть там з гарними утепленими під'їздами, або, або буде мати той стан речей, який є. Створюйте О С Б Б і впроваджуйте зміни з вашого будинку. Починайте з себе.
Петро Лавренюк зауважує, що у багатьох випадках дії відсутні, тому що немає активного і відданого місцевого лідера, а громадяни стають байдужими і не дбають про своє соціальне та житлове середовище. Саме активісти та свідомі люди, які об'єднуються в громадські організації, об'єднані співвласників багатоквартирних будинків, органи самоорганізації населення і покликані вирішувати життєві проблеми за місцем проживання. Відтак учасники заходу обмінялися думками щодо перспектив подібних утворень на території міста та висловили сподівання на їх успіх.